Контролювали дійсно, які заклади нарушають закон про заборону реклами тютюнопаління. І якщо у вас є слово, то я можу надати.
Ну, я думаю, що надзвичайно велика проблема не тільки для нашого міста, а й взагалі для нашої нації сьогодні. І враховуючи те, що у нас сьогодні популяризація йде здорового способу життя, ту тему, яку підняли сьогодні колеги, вона є надзвичайно важливою для нашого міста. Вже відповідно була не перша ця зустріч, і мені приємно, що я був присутній практично на всіх таких зустрічах. Ми вже бачимо, що вже є відповідні якісь позитивні зрушення. Це знову ж таки облаштування на зупинках відповідних плакатів з тим, що там заборонено палити. Але ще є друга проблема, це проблема законодавча. Ви всі пам'ятаєте, що в міській раді завжди був відділ, тоді це називався управління торгівлі, громадського харчування та побуту, яке я очолював ще з 2006 року. Але враховуючи зміни в законодавстві, відділ захисту прав споживачів, який був присутній при цьому управлінні, він був під час реорганізації скасований. Тобто і повноваження органів місцевого самоврядування, в принципі, в тому числі в контексті захисту прав споживачів, були втрачені. Це є надзвичайно велика проблема. Чому? Тому що відділ торгівлі залишився при департаменті адміністративних послуг, і сьогодні в день десь 10-15 скарг ми отримуємо від мешканців нашого міста різного роду. Це неякісний товар, купівля, це в тому числі відповідні ті проблематика, яка сьогодні є щодо зловживання алкогольними напоями біля закладів там, чи торгівлі, чи громадського харчування, це і паління в невстановлених місцях. Навіть скаржаться люди, які проживають в багатоповерхових будинках, коли вони виходять на сходинки, тобто в під'їзді молодь палить, і це є відповідні незручності, вони звертаються або до нас, або до правоохоронних органів щодо накладання адміністративного штрафу. Тобто це свідчить про те, що сьогодні ми вийшли на норму, коли нам необхідна ця допомога. Колега сказав про те, що цим питанням буде займатися інспекція захисту прав споживачів. Таку вона має, наскільки я знаю, назву сьогодні. Але там також буде проблема стосовно того, що вони мають попередити протягом 10 днів, отримати відповідний дозвіл з органів центрального, тобто з Києва, на перевірку там, і так далі, і так далі. Нам треба сьогодні об'єднати всі зусилля і, забігаючи трошки вперед, хочу сказати, що сьогодні ми поставили питання, і вчора навіть на виконкомі було прийнято рішення щодо розширення функцій департаменту адміністративних послуг, якраз в контексті допомоги наведення порядку серед галузі захисту прав споживачів. Можливо, у нас не буде таких штрафних санкцій, як вони є в інспекції, але, в принципі, ми сьогодні не ставимо за мету на когось накласти штраф. Нам треба навести елементарний порядок, в тому числі в контексті того, що ми сьогодні побачили. Якщо це дійсно законом сьогодні сьогодні є прийнятий закон, що це заборонено, значить сьогодні підприємці, які сьогодні здійснюють таку торгівлю, вони повинні привести свої заклади торгівлі в відповідний порядок.
І якщо цього не буде, тобто ті рішення, які будуть ініціювати, згідно нашого законодавства, яке прийнято, ми будемо виходити на сесію міської ради. Чому? Тому що це приймають депутати міської ради, от щодо встановлення тих чи інших норм і наведення порядку. І будемо ставити питання щодо цих підприємців в контексті приведення до норм діючого законодавства. Тому ідея дуже гарна, треба привести спільно дійсно до закону, повністю навести цей порядок в цьому напрямку. І, в принципі, ми тільки за і готові підставити плече. Дякую.
Віталій Михайлович, з боку патрульної постової служби там або скільки порушників?
Взагалі, також керівництвом управління приділяється велика увага даному питанню. Ну, у нас не стоїть на меті також накладення на правопорушників штрафу. Загалом за поточний рік притягнуто <clears throat> понад 4,5 тисячі правопорушників за куріння в невстановленому місці. Та 164 факти було виявлено, це продаж неповнолітнім алкогольних напоїв з порушенням тютюнових виробів. Ну, зі всіх протоколів по <clears throat> курінню в невстановленому місці можу сказати, що загалом зараз використовується практика, це попередження. У нас не стоїть на меті також накладення штрафних санкцій, поки ми попереджуємо. Нам приємно, що громадські організації працюють з нами в цьому напрямку. Ми будемо далі продовжувати займатися даним питанням.
Дякую. Може, якісь є питання засобів інформації?